Всім привіт! Приймаю квартиру в Forum Apartments, однокімнатну квартиру. Ось такий будинок. Поруч торговий центр Forum, 10 хвилин в центр. В цьому ліфті, в цьому будинку, якщо навіть світло вимикають, все рівно ліфт доїжджає до поверху і відкриваються двері. Так, на п'ятому поверсі є ось така зона на коридорі відпочинку. Заходимо в квартиру. Тут у нас шафа. Є у нас праска, порохотяг, гладильна дошка, санвузол, пральна машинка, тепла підлога в санвузлі. Тільки в санвузлі. Фен, кухня, вітальня. Вся необхідна техніка, посуда, ложки, вилки, банячки, пательня, посудомийна сороківка, пічка газова, телевізор, ліжко у нас ось так складається, розкладається і стає великим. Тобто двоспальне. Столик з кріслами. Дуже, дуже крутезні вікна. Тут стоять дерев'яні. Ось такий дворик. Інверторний кондиціонер дає холод і тепло. Спальня. Все укомплектовано. Подушки, одіяла, простинь. У нас ось така шафа. Рушнички, додаткове одіяло, простинь.
Така тераска з садовими меблями. Є світло на лоджії, є розеточка. Можна буде працювати, коли буде тепло. Друзі, кого зацікавила квартира, прошу звертайтеся по ціні, читайте в описі. Всю інформацію читайте в описі. Всім гарного дня!